Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді дитячий велосипед Giant Liv Adore шістнадцять, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Велосипед розрахований для дівчаток зі зростом від ста сантиметрів і по віку орієнтовно від трьох до шести років. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда дев'ять і вісім кілограма в повній комплектації. Велосипед комплектований боковими коліщатами, захистом ланцюга і переднім кошиком. Гальма на передньому і задньому колесі V-brake. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Втулка заднього колеса freewheel, тобто педалі назад не тормозять, а просто обертаються. Це дуже зручно для дітей, котрі тільки вчаться кататись. Магазин Velotime рекомендує цей велосипед для дівчаток. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!